Слава Україні! Триває триста четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Так, протягом доби противник завдав три ракетних удари по цивільних об'єктах в Запорізькій області. Також здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, Козача Лопань, Кудіївка, Стрілеча, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Нестерне, Землянки, Хатнє і Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Новомлинськ, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка і Крохмальне Харківської області та Стельмахівка і М'ясожарівка Луганської. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. А наші ракетники і артилеристи уразили два райони зосередження живої сили та зенітний ракетний комплекс С триста окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!